Вітаю, шановні аграрії, хлопці і дівчата, фермера на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми всім вам вдячні за те, що ви нас дивитесь зараз, за те, що ви ставите вподобаєчки, за те, що ви коментуєте. Ну, хто не підписаний, підпишіться на наш канал. І поширюйте інформацію, і в коментарях коментуйте, пишіть, а звідки ви, з якого регіону, це також важливо, друзі. Про що піде сьогодні мова? Мова піде про те, а на яку культуру в наступному році зробити ставку. Яку, яка культура може дати найкращий, найвищий прибуток. Ми не будемо сьогодні говорити про нішеві культури, друзі. Про кавуни, там, про фасолю, про коріандр. Ми будемо говорити про найбільш поширені культури. А про нішеві культури ви можете дізнатися, ставши спонсором нашого каналу. У нас є багато цікавої інформації по технології вирощування і нішевих культур. І коріандру, і льону, і гірчиці, і сафлору. Тому, будь ласка, все в ваших руках. Поїхали! Дивіться відео до кінця, і вам буде корисно і цікаво, друзі. Цукрові буряки. Найбільш високоприбуткова культура, друзі. Цукрові буряки при врожайності шістсот-сімсот центнерів з гектару і цукристості сімнадцять-вісімнадцять відсотків можуть давати досить високий прибуток. До двох тисяч з гектару прибутку, друзі. Ну, можливо, буряководи скажуть, та це щось ти загнув, Олексію, це важко отримати. Але все питання технології, я вирощував багато цукрових буряків на великих площах. І знаю, що при нормальній ціні, при нормальній цукристості, особливо хто має цукровий завод, і перевівши це в цукор, можна отримати хороший, високий результат по цукровим бурякам. Але, на жаль, не всім аграріям доступна ця тема. Це в основному фермера, хлопці, які знаходяться біля цукрових заводів, в радіусі там, можливо, тридцять-п'ятдесят кілометрів. Але знайте, що це найбільш високоприбуткова культура сьогодні в Україні. Це цукрові буряки. На другому місці, друзі, соняшник. Наш любимий цар поля соняшник. Друзі, при врожайності чотири, чотири з половиною тонни з гектару і при нормальній ціні, ну от в цьому році, от в кінці сезону, в зв'язку з тим, що багато неякісного соняшнику, він ще збирається, до речі. Ціна так, двадцять сім, навіть є, є двадцять вісім тисяч. Але навіть при ціні двадцять п'ять тисяч за одну тонну І при врожайності чотири тони можна отримати до тисячі доларів прибутку з одного гектару. На третьому місці, друзі, у нас залишається озимий ріпак, але аграрії не люблять цю культуру по багатьом причинам. Ну, розумієте, і сівалок у фермерів, у хлопців немає, щоб нормально, якісно його посіяти. Можливо, хто боїться вирощувати е, озимий ріпак, е, ні разу не вирощував, розумієте? Але по ріпаку, друзі, можна отримувати спокійно і шість, і сім тонн з гектару. Я особисто отримав сім тонн з гектару озимого ріпаку. Якщо у вас є бажання, ми можемо супроводжувати ваше підприємство і навчити вас вирощувати озимий ріпак і отримувати хороші високі прибутки. І наші партнери, фермера, хлопці вже є, з якими ми працювали, вже навчилися з нами разом і отримують і по чотири, і по п'ять тонн з гектару озимого ріпаку. Тому на третьому місці, друзі, озимий ріпак. Далі, четверте. Друзі, ви навіть і не подумаєте, але це озима пшениця. При нормальній врожайності в сім-вісім тонн, а отримати пшеницю можна сім-вісім тонн, друзі. Можна, і ціна на сьогоднішній день на пшеницю встановилася, ну, більш-менш нормальна, адекватна. На другий, третій клас ціна десь в районі десяти тисяч, я називаю в районі. І тому озима пшениця також може давати нормальні, хороші прибутки. Тому чотири культури назвав. Ну і п'ята, всі подумають, ну це, мабуть, соя, друзі. Але ви бачите, що зробили сою в цьому році. Ціни немає, соя ще збирається, врожаю немає. Тому все-таки п'ята культура, друзі, буде кукурудза. Отримувати десять тонн сухому зерні кукурудзи, і ціни на українську кукурудзу будуть нормальні. Єдине, тільки необхідно витратну частину вивчити і нормально оптимізувати її по вирощуванню кукурудзи. Підбирати нормальні гібриди, щоб вони збиралися з вологістю не двадцять п'ять-двадцять вісім відсотків, а шістнадцять-п'ятнадцять відсотків і отримувати десять тонн. А ціна на кукурудзу буде через те, що попит на зернові культури буде в світі зростати. Щоб також вирощувати культуру кукурудзу і мати хороші результати і хороші прибутки врожаї по цій культурі, ви можете стати спонсором нашого каналу, особливо інтенсивної технології вище, і будете мати доступ до технології вирощування і кукурудзи, і інших культур. І по системі живлення, по системі обробітку ґрунту, системі міні-, е, захисту посівів і по іншим питанням, мікродобрива, які підбір гібридів. Тому, будь ласка, це в ваших руках. Ставайте спонсором каналу і будете в наступному році стабільним і прибутковим разом з нами. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Готуємося до нового сезону дві тисячі двадцять шостого року. До зустрічі на каналі. Пока-пока.